Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги відео. Не знаю, чи буде таке цікаве, але ось такі в мене два телефончики. Треба їх кустарним методом перевірити. Зараз ми разом з вами їх перевіримо. Цей такий наполурозібраний, два таких телефона Nokia N вісім. Давно нема, не було у нас вже відео. От, нема, в принципі, що, е, ну, можна так сказати, немає настрою щось купляти. От, і, в принципі, продажі потрошки є, але такі, що, в принципі, навіть і познім-, познімати нема що. Там одну листівку, там одну бону, ну таке, нема що знімати, потрошки відправляю. От, а це вирішив зняти відео, може комусь буде цікаво, може і не цікаво. От. І зараз хочу ці два телефончики перепровірити. Разом з вами зараз на відео це все перевіримо, що у нас тут є цікавого. Може, нам, можливо, комусь буде і навіть знадобиться. Головне, кнопочку не згубить. Знадобиться. Ну, вже бачимо, декілька шурупів у нас вже немає. Тобто телефон вже, в принципі, розбирався. Так, ну, наша ціль зараз за допомогою з акумулятора кустарним методом запустити даний, ну, спробувати його включити, даний цей телефончик. У нас, можна сказати, на думав, шурупу вже немає. Так, тут у нас так ось відпало. Тут ще щось, якийсь шурупчик валяється. Не шурупчик якийсь. Якийсь пластик, ладно, тоді розберемося пізніше. Ось так от акуратно це все знімається. Так, питань, береться ось такий акумулятор меншим розміром. І пробуємо це все діло включити. О, як ви бачите, телефон включається. Сенс, ну, сам екран, я думаю, не працює. О. Так, сам екран не працює. Ну, але телефон, в принципі, можна, можна сказати, в робочому стані. В полуробочому стані, в принципі, в мене є ось такий ось Беушний ось такий ось сенсор. Чи тачскрін, в принципі, правильніше називається. Зараз ми його попробуємо тут замінити. А зараз я быстренько, быстренько пробую розібрати цей. Цей розібрати. Цей такий, мені здається, що тут уже йому, в принципі, вже лозе. Боже, там і гай. Ці вінти стоять вже не оригінальні. Ладненько, давайте попробуємо замінити тут в даному девайсі сам сенсор. <clears throat> Так, це все робимо акуратненько. Так, а тут у нас як іде? Угу. Угу, угу, угу. Угу. Даний девайс у нас не підходить. Не підходить сама ця пластина. Бачите, тут таке, тут таке. Значить, нічого у нас, на жаль, не вийде з заміною даного девайсу. Хоч і ен вісім написано. І тут ен вісім, ну тут, мабуть, не той ен вісім. Ну, Nokia, Nokia. Не підходить. Так що у нас нічого, на жаль, не вийшло. Ну, ось таким ось способом можна перевірити даний девайс. Все складаємо назад. Зараз спробуємо розібрати цей. Тут у нас під шестигранничок уже винт стоїть. Пробуємо зараз викрутити. Так, це діло у нас буде окремо. Що у нас тут по винтам? Винти є. Тут, в принципі, кстати, у нас всі винти на місці. Якийсь чор-, чорний скотч присутній. Для чого він тут? Можна, в принципі, сюди все скидати.
Так, спробую все на скору руку, звісно, розібрати. А, тут він ти не викрутив. Думаю, чого не виходить. Зараз подивимося, може даний сенсор підійде на ці, цей девайс. Зараз побачимо. Ось так швидко розібрався, цей щось. Ох, та, цей, звісно, у нас тут такий пострадавший. Пострадавший вже до ладу. То вже такий. Ось тут ще тримає. Так, ага, бачите, тут, в принципі, шлейф зовсім інший. Не можу тільки зрозуміти, що не відкручується, чи не виходить ця ось плата, чи вона приклеєна, чи вона не приклеєна. Щось не можу зрозуміти. Так. Ну, в принципі, на телефон, аби я зробити, що він працював. В принципі, було б все дуже чудово, але я не можу зрозуміти, що він у нас не розбирається. Як те, чи він тут заклеєний, чи він там не заклеєний. Ну, в принципі, мабуть, буду завершувати дане відео, буду розбиратися, чому він не знімається. Ну, До відео, наверное, додам. В описі напишу, чи даний девайс запрацював, чи не запрацював. Чи може я зараз попробую акумулятор тако попробувати ставити. Дивіться, я його ставив. Зараз провіримо. Ну, бачите, в принципі, вставив. О. Ну, в принципі, телефон також в робочому стані. В принципі, він працює. Ну, тільки треба розібратися з заміною шлейфу. Ну, бо тут, в принципі, цей шлейф. А, тут теж не такий, як там. Ну, нічого. Будемо шукати інший. На цьому наше відео завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте коментарі, пишіть, ставте вподобайки, кому сподобалось. От і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Якщо буде цікаво, то пишіть, буду ще більше знімати контенту, бо телефонів є трошки що на розбір. От, зараз нічого, в принципі, так не сильно купується. Ну, в принципі, телефон робочий, тільки треба сенсорні екрани. Ну, вони тут якісь цікаві. Вони тут якісь цікаві, не такі, як потрібні мені. От, все, дякую за відео. Дякую за те, що переглянули. До нових зустрічей. Всім до побачення.